Олександра, доброго дня. Подивіться, будь ласка, найближчий час Дніпро, дякую. Давайте подивимося на десять днів. Сьогодні шістнадцяте вересня, так? Дивимося найближчі десять днів, місто Дніпро. Що там загалом може відбуватися? Прогнози я викладала в телеграм-каналі, тому кому необхідно, будь ласка, долучайтеся, дивіться, ознайомлюйтеся. Дніпро. Дніпро. Що чекає місто Дніпро? Так, ну, дуже складно емоційно і найближчі дні, от, найближчі п'ять, скажімо так, навіть днів, активно буде працювати захист, і особливо дуже така напруга буде ближче до центру міста, високі будинки, темний період доби. Ось там може бути більше активності навколо державних установ, місця, пов'язані з підприємницькою діяльністю, тут можливі наслідки. Тому треба бути дуже уважними, бо а, цілі у ворога вони є, і, і вони будуть намагатися туди втрапити. Далі дивимося Дніпро. Повторювальні події, так, ворог знову буде маніпулювати, продовжувати маніпулювати, і ми будемо активно відбивати, так, все те, що буде рухатися. Дуже багато розвідки навколо міста може переміщуватися у найближчий період часу. Далі дивимося. Дуже багато руху і переміщення навколо місць, пов'язаних з транспортом, це можуть бути вокзали. Ось, і там може бути форс-мажорна ситуація по відпрацюванню захисту. Тобто буде відпрацьовувати, але може відпрацювати не зовсім вдало. Тобто часткові якісь можуть бути пошкодження. Так, Дніпро дивимося. Дніпро найближчі десять днів. Дніпро. Дивіться, житлові будинки ближче до центру, захист навколо них буде працювати. Ось, та треба бути все ж уважними. Інфраструктура теж під прицілом, бо тут іде таке, знаєте, відпрацювання з можливістю пошкодження. Тому, будь ласочка, ми реагуємо на повітряні попередження. Так. Місця скупчення людей, дивіться, місця навчання, там, де дуже велика кількість людей, під такою теж п'ятдесят на п'ятдесят. Може як захист працювати, такі наслідки бути. От, тому, будь ласочка, ми з вами дуже уважно спостерігаємо за тим, що нам оголошують. Так? Проблеми можуть бути також з забезпеченням світло і вода найближчі десять днів. Тут можуть бути теж.